Добрий день! Запрошуємо вас на перегляд будинка село Великі Дмитровичі по Обухівській, Новообухівській трасі. Будинок 320 метрів, ділянка 16 соток, межує з лісом, дуже в затишному, тихому місці знаходиться. Є багато паркомісць, ворота електричні, багато насаджень, озеленень. Є три фази, до речі, під електромобіль. В будинку є 6 окремих кімнат. Бачите, які тут квіти, ландшафт дуже красивий. Світло 15 кВт, є сигналізація, будинок з ремонтом, відеонагляд, кондиціонування є, вентиляція є також в кухні, вітальні з пральнею і з санвузлом. Це бачите, яка діляночка дуже красива. І будинок. Будинок побудований із газоблока 38 см, дуже потужні стіни, бітумна черепиця канадська дорога. Сам будинок 16-17 року. Ремонт в гарному стані. Є погреб в тому місці з бетонний. Це така діляночка. Ділянка, повторюся, 16 соток. Бачите, скільки ландшафту, озеленень. Там ще за ним ще є трохи ділянки, можна підсобне щось зробити собі, чи огородик посадити. Там десь сотка чи півтори за цим насадженням. Тут місце хозприміщення, скважина 42 метри. До речі, біосептик тут. Біосептик з дренажом, з трьома переливами. Ще не викачував за стільки часу, тому що дуже якісно зроблений, не потребував цього. Є вечірня підсвітка, Купер Хантер, йде кондиціонування. Зараз вже дійду до кінця, покажу вам цей погреб. Давайте. От такий. І тут ще вліво. Зараз не видно, але приміщення може метрів, може 15, так, 14. Ще з цього боку покажу вам будинок і саму ділянку. І підемо вже всередину будинка, розкажу вам про сам будинок. Ось це наш друг. Дуже потішна ця собачка класна.
Так, що ще? Підемо всередину тоді будинка. Лівньовка зроблена обов'язково. Бачите, тут мангал, квіточки. Будинок зліва повністю в лісі. З цього боку також лісосмуга. Тупікова вулиця, дуже затишна, тиха. Ось гарно також подивитися, яка стіна величезна. Вона більше 50 сантиметрів. Вхідна зона. Вхідна зона. Місце під речі, взуття і ще є шафа. Перший поверх тепла підлога. Верніше, де плитка, тепла підлога. Де плитка, а в кімнатах батареї. Це одна кімната на першому поверсі. На першому є дві окремі кімнати. Сам будинок 320 з терасом. Без терас він йде 280. Стеля гіпсокартонна. Ці вставочки — це натуральне дерево. Тут зліва йде пральня. І тут ще друга спальня на першому поверсі. Ця спальня йде зі своєю гардеробною. Така гардеробна. Угу. Міжкімнатні двері натуральне дерево. Бачите, це яка підсвіточка є. Сходи, моноліт і це натуральне дерево також. Штукатурка декоративна. Так, це котельня. Тепла підлога, твердопаливний котел, електричний котел, бак розширений на 1 тонну і ще 250 літрів бойлер швидкого нагріву. Є система чистки води, твердої чистки, пом'якшувач, сольовий, вугільний. Це є також і вихід на вулицю. Давайте підемо далі. Да, ще тут не був санвузол на першому поверсі з душовою.
Бачите, це венеціанка. Такі полиці. Це така вхідна зона. І праворуч іде вітальня з каміном. Великий телевізор. Це натуральне каміння. Така вітальня з кухнею і їдальнею. Купер Хантер кондиціонер, склопакети Рехау. Тут скло не вистачає, на жаль, не поставили, да, треба буде поставити. Стіл натуральне дерево. Ну і тут вихід на задню частину дворика. Ми вже тут з вами були. Тепла підлога будь-де в цій зоні. Тут, виходить, кухня. Є повністю і холодильник, і духовка, плита, посудомийка є. І тут зона закрита, закрита тераса, і там відкрита з барбекю зоною великою. Так, якщо вам подобається відео, будь ласка, підпишіться, поставте лайк, будемо вам раді. Другий поверх. Бачите, яке вікно красиве. Перша кімната, спальня з своїми шафами. Панорамні вікна на лісок. Друга спальня, така для дівчинки, з можливістю зробити тут шафу. Місце під шафу. Дизайнерське рішення було. Так, це друга спальня на другому поверсі. Загальний санвузол. Є ванна, є душова, туалет, гігієнічний душ, Купер Хантер кондиціонер. Третя спальня на другому поверсі. Тут, бачите, також вид на лісок. Дуже затишне місце, сусіди взагалі не відчуваються. Да, також з шафою. Четверта спальня.
Також шафа і є ще тут місце, чи під гардеробну треба доробити, чи можна ще один санвузол додати. Зараз тут така серверна. Запрошую всіх на перегляд. Будинок 320 метрів, 16 соток, 320 за терасами, без терас 280. Ціна цього будинку на сьогодні 315 тисяч, село Великі Дмитровичі. Запрошуємо всіх на перегляд. Гарного дня!